Друзі, всім привіт! Добрий ранок. Ранок насправді такий добрий, такий сонячний ранок, гарний, яскравий, красивий. Сьогодні гірлянда в межах міста, це така велика затока Дніпра. І сьогодні будемо шукати тарань на гірлянду. Поїхали, ехолот в поміч, зараз достаємо і шукаємо першу рибу і запускаємо, починаємо ловити. Є ще рибинка. О, у мене такого ще не було. Зачепилась за лід. Є. Сход. Ну, на перший сход за всю зиму. До цього не сходило ще. Ага. Є, і гарна рибина є. О, дивіться, яка. Опа, ой. Гарний батон. Оце батон. Це тарань.
Ага. Так. Де той літачок?
Є рибинка, але не крупна якась. Так, не дуже цікава. Це такий не розмір. Геть дрібна.
Є рибина. Нарешті. Є ще одна. Така. Є. Нема. От така ось.
Ось, друзі, друга таранька.
Трошки. Привіт. Дивіться, сьогодні пользував такі рукавички від Viking. Рукавиці неопренові, є два пальця, можна їх заховати. Дуже така зручна штука. Виматуєш, виважуєш рибку, достав, дергаєш, заховав, руки теплі, круто. Сьогодні навіть замочив повністю рукавицю, ну, кунув в лунку, бо рибина застрягла, бо підбагрив так вийшло. І отак змакнув, все. І рукавичка, да, мокра сама, але руки все одно теплі. Крута штука буде, хто на окуня ходить, на судака. Тобто дергаєш постійно, руки закриті, руки в теплі. Крута штука. Ну, це перший тест мій сьогодні, ну мені дуже сподобалось. Крута штука. Кажу ж, перчатки від Viking.
А Сережка там пробоины меня. Ну, конечно, бля, ты шо?
О, щось гарне. Ой, дві.
Дуплет.
Ага. Перший за зиму. Ще таранина. Хотів би побалакати трошки про гірлянду, про саму вудку і саму гірлянду. Чому так або не по-другому. Чому така форма? Така, у мене проста форма, вона така квадратна, скруглена, катушка внутрі і ківок. Все. Форму вибирав собі чисто із-за ящика. От у мене є верх подсік в ящику, і ось розмір микала, ну, гірлянди, удочки, це розмір одної ячейки. От влазе якраз вудка, тому така форма і такий розмір її. Щоб все було компактно, щоб воно все влазило вверх ящика і не лежить вовнутрь. Ось чисто із такого. З чого можна зробити? Либо з чого. Я скажу так, форма удочки, вона не впливає на вашу риболовлю, на результативність, на більше, менше, крупніше риба буде. Ну, це чисто для вас, як вам удобно. Мені така форма досить удобна. Я не наматую там саму гірлянду на руку, там на рукавицю, як старі такі микальщики прожжені наматують. Я не мотаю на якусь поліестилерову трубу якусь там. Я це все зматую на вудку і побіг далі. Ось якби так. Тому я зробив із радянського пінопласту, у мене був кусочок такий, таку вудку, і досить вона мене задовольняє. Ви ж можете робити, яку хочете. Ківок переробив з магазинного, і все працює, там можна не ізгалятися з якимись мегапружинами, там часові шукати, або ще щось. Можна купити підходящий ківок в магазині, трошки його переробити, підточити десь, і буде вам гарний працьовитий ківок, який буде у вас нормально ловити рибу.
От якось так. З чого зроблена сама гірлянда? З чого, ну, в мене вона набрана з гачків. Є, набирають мормишки. Ну, я не бачу зараз сенсу в мормишках. Гачки саме то. Але гачки в мене з проволокою. Мідну проволоку, наматую її на гачок, віток к вітку. Ну, як типу, по типу лясотки виходить. Така мілка така проволока. І потім крашу його лаком. Обичним лаком для ногтів, там накупив собі різних таких. І ось різні кольори у мене крючків. І якби воно нормально виходить теж. Нарізаю силікон, той, що остається в мене з літа, там, ну, з спінінгового сезону. І якби без проблем насаджу і рибалю. По нижній мормишці, що можна по нижній сказати? Скажу так, чим важче, тим краще. Удобніше, швидше запускати, менше путається. От у мене дві удочки з собою. На одній сьогодні був 5-грамовий такий муравій, здоровий. Його класно кинув, він сам туди гірлянду засовує. Вона досить важка, кивок держить її, все круто. Оця удочка, тут така 3 грами мормишечка, вона досить легка, на глибині до 10 метрів, ну трошки незручно, бо довго падає, довго, дуже довго падає. Сюди же можна не тільки мормишки ставити. Ставлять конуса, яйця, блешні бачив, навіть десь бачив балансір замість нижньої мормишки. Я чому люблю мормишки? На неї таранька клює, судак теж клює, попадається. Ну, якби тут теж дуже багатий такий поле для того, щоб щось сюди поставити на низ. Це на вашу, як ви розумієте цю рибалку, як ви хочете щось впіймати. Ну от чаще всього ставлять конуса і яйця, щоб ловити ще судака. Ти опустив, постукав по дну, клюнув судак. Витащив ще й судака, тим снасть становиться ще універсальнішою. З якої жилки набирати гірлянду? Ну, у мене гірлянда сама набрана з 0,16 жилки. Основна 0,18. Не знаю. Ну, риба не рвала у мене ще гірлянди, все получалось. Якби, не знаю, як у людей там обриває 0,2, 0,22, кажуть, обриває. Ну, у мене 0,16 і 0,18. Можна зробити гірлянду з 0,18 і основну поставити 0,20. Я думаю, цього хватить на любу рибу. Літом, виходить, карася там кіло 200 витащить на 0,18 ліску, а зимою що, не вийде чи що? Ну, не знаю. Ось якось так. Така проста, но в той же час дуже така сложна снасть, але якщо ви її зрозумієте, якби тут нічого важкого не буде для вас. І рибалка буде приносити одне удовольствие. Ось якось так.
Є. Якась форма така странна в неї. Треба бігти, бігти треба і швидше. Почекайте мене! <laughs> Старина. Густівка. В нагоді. Я не знаю, видно, ні. Щас. Десь <laughs> отут. Он. Тоже собі взяв льодоступи. Сьогодні вийшли на лід, він був чистий, а потім такий сніжок, ну, такий, ось такий, оцей сніжок почав іти, і дуже стало слизько. З ящика достав на ноги, і як дядя, вже не сковзиш, не падаєш, бо хлопці бігають, падають, а ти як дядька вже не скользиш, і теж крута. Ну, дуже зручна штука, і вона дійсно потрібна в арсеналі риболова для зимової риболовлі. Теж від Viking все буде в посиланнях, кому цікаво. Є. На паузі.
Та ёб твою мать. Ще густірочка. Непогана така. Є. На зупинці. Плотвичка гарна.
На здоровье. Я только раз несколько могу рыбу поймать.
Є ще рибина. Блін. О, гарна таранина.
І ще одна. Далеко ж. О, це саранина. Отже, скінчилась сьогоднішня риболовля. Мабуть, або остання, або передостання риболовля. Тому що сьогодні ще був ночі -1, а вже за сьогодні цей сніг, <laughs> котрий мені в харю отак от прям летить, він перейде в дощ і буде неділя плюсової температури і дощів. І тобто цьому льоду буде кирдик. Половив тарані, гарна риба клює, досить багато можна ловити, упиратися, якщо в тебе <laughs> нема тормозів. І як би наловить кучу. Клює круто, насаджувати нічого не треба, тільки силікон, я нічого не цепляю. Рідко коли підсаджую опариша, але це чисто в поискових таких цілях. Коли сам шукаю рибу, тоді там підсажу через гачок опариші, щоб краще реакцію риби, ну, відчути, є вона чи ні. Ось якось так. Все, друзі. Кому понравилось, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал. В описі посилання на Facebook і Instagram. Заходьте теж підписуйтесь. І до нових зустрічей, до нових відосів. Пока-пока.